двадцять дев'ять школярів з різних куточків області змагались за почесний титул переможця обласного конкурсу «Найкращий читач». Цього року захід присвятили сто сорокап'ятиріччю від дня народження Лесі Українки. Тож усі конкурсні випробування були пов'язані з визначними фактами життя і творчості видатної поетеси. У першому літературному квесті читачі розгадували кросворди, відповідали на запитання вікторини, здійснювали пошукові експедиції біля книжкової полиці, розкодовували біографію Лесі Українки.
Незвичайні завдання підготувала дітям я. Я закодувала інформацію Лесі Українки, і вони зараз дивляться ці різноманітні мої малюнки, картинки, і від того, наскільки вони уважно, уважно їх будуть роздивлятись, як вони включать свою асоціацію творчу, так, настільки вони зможуть гарно виконати це завдання і здобути е, дуже багато таких весняних промінчиків.
Дванадцятеро найкращих, які отримали найбільше балів у літературному квесті, перейшли до наступного етапу – презентаційного майданчика, на якому розповідали про себе та інсценізували уривок з вірша чи прозового твору Лесі Українки.
Сьогодні я буду виступати в образі поета. Ми будемо, ну, інсценізувати уривок, уривок із гуморески Лесі Українки «Музині химери».
Я сьогодні в образі Лесі Українки. Я хочу передати її е, печалі і покажу це в своєму вірші, який я обрала.
Найкраще впорались з усіма конкурсними завданнями і вибороли титул переможців учениця шостого класу Житомирської загальноосвітньої школи номер вісім Катерина Сірик та семикласниця з Малина Олена Ковальчук. Вони й поїдуть до Львова на всеукраїнський фестиваль дитячого читання «Книгоманія». Всі інші учасники також отримали незабутні враження від конкурсу, про що подбали бібліотекарі, обласне управління у справах сім'ї, молоді та спорту, обласне управління культури та спонсори читацького змагання.